Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про такі знайомі всім два простих українських слова – прізвище і фамілія. А помилки тут трапляються непрості. Почну із запитання. Чи правильно висловлюються ті, хто запитує, яка ваша фамілія, маючи на увазі прізвище? Звичайно, неправильно. Треба пам'ятати, що за існуючими нормами слова прізвище і фамілія мають різне значення. Українське слово прізвище вживається у значенні російського фамілія, а запозичене в українську мову латинське фамілія має значення моя родина, рід. Кажуть, моя фамілія, тобто моя родина, мій рід. А звідси і фамільний герб, фамільний альбом, фамільні цінності. Якщо ж ви маєте на увазі паспортні дані людини, треба говорити так. Назвіть, будь ласка, ваше прізвище. Або запитувати, яке ваше прізвище. Запам'ятайте, так буде українською.